Слава Ісусу Христу, любі молільники, браті і сестри, любі діти, дорога молоде. Ми знову стукаємо в двері кожного серця і дуже хочемо і прагнемо провадити Боже Слово, проповідувати Євангеліє правди. В Євангелії від Марка сьогодні Ісус покликає своїх перших учнів, перших апостолів, говорить їм таке слово: «Ходіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». Так і було. Вони залишили все. Залишили і пішли за Христом, і 3 роки були поруч, ходили Його стежками, бачили той живий приклад служіння. Тому сьогодні через кожного із нас Господь покликає нас до служіння. Будьмо прикладом для свого сина, для своєї доні, для своїх рідних, прикладом у служінні, прикладом в любові, прикладом у смиренні і покорі. Усім благословенного дня!